Перші хвилини війни я їй сказав, що я поїхав е, в місце, де ми формуємо батальйон територіальної оборони, а ти збирайся, весь Київ виїжджає, і ти з ними. Її реакція мені запам'ятається на все життя. Вона була дуже здивована і не допускала навіть думки такої. Єдине, що попросила, що десь знайти камуфляж її розміру і видати їй зброю. Це справжня українка. Я дуже тішуся і пишаюся, що тридцять вісім років тому я не помилився, коли обрав саме таку дружину. Бойову, патріотичну, професійну. І коли вона вже через дві години на знову організованій кухні почала керувати підготовкою їжі для добровольців, які прийшли записуватися в територіальну оборону міста Києва, організувала дівчат, разом з нашою службою тила організувала підвезення продуктів, скоординувала благодійну допомогу медичну, бо вона в мене лікар, кандидат медичних наук. З нею легше переносити, тягати військової служби.
Це гордість, правда.
Це те, що ми будемо передавати, те, що ми будемо передавати нашій вісімдесят першій.
Да, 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 ми приїхали, приїхали.
А оце не тільки вісімдесят перший, це йде нашим протитанковим підрозділом. Дуже круто. А оце і наші десантники.
Будемо завершувати інтерв'ю і підемо до хлопців. Дякую, Петро Олексійович.
Спасибі, дуже приємно.